Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску огляд другого туру української прем'єр-ліги. Оглянемо результати зіграних матчів, турнірну таблицю, список бомбардирів, також поглянемо на розклад матчів третього туру. Дебютант У П Л Полтава вдома переміг Верес один нуль. Динамо на виїзді перемогло Рух один п'ять. Кривбас вдома переміг Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два нуль. Ел Ен Зе Черкаси вдома перемогли Епіцентр один нуль. Срібний призер минулого чемпіонату зазнає другої поразки поспіль. На цей раз Олександрія програла виїзний матч Оболоні один нуль. Колос на виїзді переміг Полісся нуль один. У центральному матчі туру Шахтар і Карпати вирішили перевірити, чиї бразильці заб'ють більше голів. У Шахтаря забили три бразильці, у Карпат – два. Але остаточний рахунок три три на дев'яносто першій хвилині встановив українець Ігор Краснопір. Заключний матч туру пройде у понеділок, Зоря прийме Кудрівку. Після двох турів лише дві команди мають по шість очок – це «Динамо» та «Колос». Шахтар, Оболонь та Ел Ен Зе Черкаси мають по чотири очка. Три команди ще не здобули жодного очка – це Верес, Епіцентр та Олександрія. У гонці бомбардирів поки що немає великих відривів. Лідери гонки Еліас та Сторчоус мають по два забитих гола. Третій тур традиційно пройде у чотири дня – з п'ятниці по понеділок. Знову Карпати потрапили у центральний матч туру. Матч «Колос-Карпати» пройде у суботу о п'ятнадцятій тридцять. Не пропустіть результати третього туру на нашому каналі.